Мене запитують, що таке верхній і нижній метод Бутейка. Метод Бутейка – це метод нормалізації дихання через його зменшення. Тобто ми повинні регулювати, навчитися відрегулювати своє дихання, зменшити його. Зменшити дихання можна двома способами основними. Це можна зменшити через низ, через регуляцію роботи діафрагми, і можна зменшити через верх, через регуляцію вдиху. Тому метод Бутейка, він один, цілісний, але різні підходи. Зменшення через зменшення роботи діафрагми, називається правило лівої руки, або я його ще називаю нижній метод, і зменшення вдиху зверху – це верхній метод.